Вирощування ГМО сої в Україні стає все популярнішим. Це пояснюється стійкістю до шкідників, хвороб і гербіцидів. Але щоб отримати високий урожай, важливо використовувати ефективні препарати. У цьому відео 20 кращих засобів для вирощування ГМО сої. Перший блок – протруйники. Ультрафіт захищає від кореневих гнилей і пліснявіння. Працює також як біологічний інокулянт. Норма – 1 літр на тонну насіння. Авідо – універсальний протруйник. Діє проти пероноспорозу, аскохітозу та інших хвороб. Норма – від 0,5 до 1 літра на тонну. Командор Грант – проти ґрунтових і наземних шкідників. Норма – від 1 до 1,5 літра на тонну. Другий блок – інокулянт. Різоактив покращує розвиток кореневої системи, фіксує атмосферний азот. Норма – 2 літри або 2 кілограми на тонну насіння. Третій блок – стимулятори росту. Гумат лист покращує розвиток рослини та стійкість до стресів. Норма – від 1 до 2 літрів на гектар. Гумат лист форте містить мікроелементи. Усуває дефіцит живлення. Норма – 1 літр на гектар. Біоазот 300 стимулює ріст і покращує азотне живлення. Норма – 1 літр на гектар. Четвертий блок – мікродобрива. Лф соя амінохелат містить усі необхідні мікроелементи. Підвищує врожайність. Норма – від 1 до 2 літрів на гектар. Елф бор 140 покращує цвітіння і формування стручків. Норма – від 1 до 1,5 літра на гектар. Елф калій 360 зміцнює водний баланс і синтез білків. Норма – від 1 до 2 літрів на гектар. Елф молібден 37 активує азотний обмін. Норма – пів літра на гектар. П'ятий блок – гербіциди. Отаман. Суцільна дія на основі гліфосату. Знищує бур'яни. Норма – від 2 до 4 літрів на гектар. Геліос Екстра. Також гліфосатна дія. Норма – від 1,5 до 3 літрів на гектар. Шостий блок – фунгіциди. Ультрафіт. Захищає від гнилей, фузаріозу, аскохітозу. Має додаткову інсектицидну дію. Норма – 2 літри на гектар. Карабезим. Працює проти борошнистої роси, антракнозу і іржі. Норма – пів літра на гектар. Тезис. Діє системно. Має стоп-ефект і довгий захист. Норма – пів літра на гектар. Сьомий блок – інсектициди.
Канонір Дуо захищає від шкідників гороху. Норма від 0,05 до 0,1 літра на гектар. Нокаут Екстра миттєва дія проти клопів і трипсів. Норма від 0,05 до 0,1 літра. Сінтак проти кліщів на всіх стадіях. Діє до 50 діб. Норма від 0,2 до 0,25 літра. Восьмий блок – десиканти. Альфа-дикват прискорює і вирівнює дозрівання. Норма від 1,5 до 2 літрів на гектар. Батман швидка контактна дія. Норма від 2 до 3 літрів на гектар. Ці препарати – перевірена система захисту і живлення сої. Також телефонуйте до наших менеджерів-агрономів для підбору препаратів і детальної консультації. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів.
Завдяки ефективному складу, що базується на
Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.
добре знищує всіх шкідників. Цей фумігант особливо гарно.